З початком повномасштабного вторгнення Андрій Книга разом із іншими волонтерами допомагав місцевим жителям продуктами та ліками. Наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року з дружиною та трирічною донькою виїхав на підконтрольну Україні територію. Після деокупації його родина повернулась до Херсона, разом із сестрою Олександрою заснував благодійний фонд. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС координували роботу волонтерів на тимчасово окупованій території, займались евакуацією та розселенням жителів Олешок, допомагали продуктами, медикаментами, кормом для тварин. Підтримує земляків в окупації і зараз.
Попри все, попри затоплення, хтось дочекався, поки зійшла вода, висушив будинок і потроху його намагається якось власними силами оновити. А хтось дійсно, хто чекав до останнього там і беріг своє майно, тому що всі розуміють, що якщо тільки людина з окупації виїжджає, покидає свій будинок, приходять росіяни і все виносять, все, що там було. Або, ну, або якісь люди там недобросовісні. Ну, частіше за все, це там дев'яносто п'ять відсотків це приїжджають росіяни, просто грузять в машину, набивають прицеп всім і, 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 і тікають, ну, виїжджають.
Волонтери роздали три тисячі сто продуктових наборів, роблять це за кошти благодійних внесків, також проводять розіграші. Частину заходів у Херсоні та деокупованих громадах правобережжя проводять за фінансової підтримки спонсорів і міжнародних донорів, решту – силами команди фонду.
І дуже багато аспектів тримається саме на волонтерській силі. Ну, я ж кажу, це починаючи від військових, закінчуючи цивільним населенням, тою ж гуманітаркою, медикаментами і всім іншим.
Після деокупації лівого берега Херсонщини, говорить Андрій, разом із родиною планує повернутися до Олешок та продовжити волонтерську діяльність.
Олешки моє рідне місто, в якому я народився, виріс і заснував, проводив весь час свою діяльність. Там народилась моя дружина. Я не знаю, у мене найбільша мрія – це повернутися саме в Олешки, саме в Олешківський ліс і відбудувати там те, що було збудовано раніше. І зараз я розумію, що відбудовувати треба буде не тільки те, що у мене зруйновано, а відбудовувати треба буде місто в цілому.
Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.